Всім привіт, з вами Макс, ви на каналі YouTube Chucha TV. Сьогодні коротеньке відео, хотів би поділитися думкою, адже мене часто запитують, що краще купити для роботи. Там для свого хобі, якщо ви там новачок в три де друці. І так, по-перше, все залежить від бюджету, який у вас є. Якщо бюджет дозволяє, беріть нове. Нове, сучасне, на кшталт Flying Bear S один, там Creality K один останні модифікації, або Bambu Lab. Тому що це вже нові принтера, вони не потребують жодних налаштувань. Тут у нас калібровочка відбувається автоматично, все робить принтер за вас, його збирати навіть не потрібно, він приходить повністю майже зібраний. Вставили флешечку, зробили слайсер, тобто лише від вас м, потребується зробити правильну програму для друку. І все. І отримуємо результат. Дійсно круто, класно, мені подобається. І плюс величезна швидкість завдяки кліперу, який компенсує інерцію порталу. Це дійсно круто. Тому, якщо бюджет дозволяє, будь ласка, купуйте. Якщо бюджет плюс-мінус обмежений, виникає запитання, чи купити Bambu Lab там А один Mini, чи за ці ж самі кошти купити якогось старенького апарата на кшталт там Ghost шість, але там з прошивкою Klipper, з модифікаціями, або п'ятого мішку з купою модернізації, або там Reborn, навіть я бачив на O L X там за шістнадцять тисяч, друзі, за шістнадцять тисяч така область друку, такий апарат. Ви скажете, а що в ньому, що в ньому таке цікаве? Ось зараз він друкує у мене вже четвертий день на всю область друку, на всю майже висоту, величезнішу деталь і досить-досить якісно. І він мене жодного разу не підводив. Це один з найкращих принтерів в цьому плані, по такому а, габариту. Зараз друкуються адаптивні шари. Дивіться, шар до шару. Дуже круто. Просто, ну просто шикарно. І якщо порівняти з якістю, наприклад, того ж ес один на швидкості двісті міліметрів на секунду або там сто п'ятдесят плюс, то якість тут навіть краще, аніж в того ж А один Mini там, чи Creality K один. Повірте, я це бачу кожен день, я це порівнюю. Мені товариші присилають деякі деталі, які я порівнюю. Звісно, на відео ми бачимо зараз засвічує у мене, ну це камера так показує, але коли вживу порівнюєш е, ці принтера між собою, саме друковані деталі, то бачиш, що різниця якраз не на користь цих топових принтерів. Тому що більшість дефектів, які є, вони нікуди не зникають, вони просто розмазуються з-за величезної швидкості. Але вони все рівно присутні. На маленьких швидкостях, ось таких до вісімдесяти, там, до ста міліметрів на секунду, ці принтера, як Reborn або ось такий старенький Ghost шість, друкують не гірше, а то й краще, друзі. Повірте, я це бачу кожен день. А якщо взяти ось такого п'ятого мішку, в якого вкладено вдвічі більше, ніж його вартість, бо тут замінено дуже багато, ви всі пам'ятаєте ці відео на моєму каналі, то за ці кошти з такою кінематикою, з таким корпусом, його порівнювати з тим же самим А один Mini, який по суті відрізняється лише тим, що друкує швидше, але в нього відкритий корпус, в нього кінематика гірша і так далі. Тобто тут у нас більш цікавіший принтер. І він коштує дешевше, друзі. На тому ж O L X можна купити там за одинадцять, там за дванадцять тисяч. А один міні ви за такі кошти навіть і не купите. І тому, звісно, є сенс купити такий принтер, який буде по функціоналу, е, скажімо так, по своїм можливостям навіть кращий, ніж більш дорогий, але трохи сучасніший принтер, такий як Bambu Lab. Тому е, думайте, вирішуйте самі, але ж е, порівнюйте правильно. Не потрібно продавати печінку, продавати будинок, там, квартиру для того, щоб купити собі А один Mini або там якогось Пе один Bambu Lab. Тому що, врешті-решт, ви отримуєте лише прибавочку в м, швидкості. Ну і трошечки отримаєте більше функціоналу в якості експлуатації. Тобто вам буде трошки легше. Ну, це, це правда, тому що сучасні принтера, такі як ес один Flying Bear, вони дійсно зручні, зручні в роботі. Це, це правда. Але в усьому іншому вони не набагато пере, м, кращі, ніж старенькі ось такі принтера, які я вам показував до цього. Також не потрібно забувати, що над гнучкими філаментами друкують не всі принтера швидкісні та сучасні, бо в них довгі директи, вони не заточені під такі роботи. І, наприклад, під гнучкими А вісімдесят, сімдесят п'ять А по шору можуть м, працювати лише ось такі модернізовані на великих швидкостях вісімдесят до ста міліметрів на секунду. бі кю, там, ен еф Wind у мене стоять на Тронксі. Щоб друкувати ось такі м'ягесенькі детальки. Бачите, яка гарнесенька деталь надрукована на ось такому принтері.
М'ягюсінька, клас. Тому виходить, виходить так, що сучасні принтера, вони по друку м'якими гнучкими філаментами, по суті, на рівні звичайнісіньких ось таких стареньких девайсів. Ну, звісно, модернізованих, які можна купити на тих же дошках об'яв за безцінь. Я навіть бачив, за копійки продавали шостих мішок уже з прошивкою Klipper. Або п'ятих мішок з той же прошивкою Klipper. І тому виникає питання, а навіщо переплачувати за, скажімо так, більш дорогий А один Mini там Bambu Lab, коли можна купити там шостого мішку з кліпером ще й дешевше на двадцять-тридцять відсотків. І які з кінематикою набагато кращою CoreXY, та ще й закритим корпусом і так далі, з купою переваг. Тому правильно, як кажуть, розпоряджайтеся своїми коштами і відповідно до ваших вимог, до ваших потреб. Адже е, все потрібно, як кажуть, приймати рішення лише відносно ваших потреб. Якщо вам потрібен принтер для якихось там індивідуальних задач, для якихось там е, цікавих рішень, не для роботи, то, звісно, і бюджет дозволяє, можна купити і ось такий апаратик за досить дорогі кошти, але вони будуть того варті. Але якщо ви працюєте постійно двадцять чотири на сім, у вас бюджет обмежений, то, будь ласка, на дошках купуємо старенькі принтера, і вони будуть працювати вам день і ніч. І вони себе показали в роботі дійсно круто. Особливо мені дуже сподобались шості мішки, вони в мене працюють постійно, зараз трошечки відпочивають, але вночі вони знову почнуть працювати, коли я запущу нові програмки. Тому вони себе показали дуже круто. три-чотири роки жодних е, якихось проблем з ними не було. Але найкращим, звісно, я вважаю все ж таки Реборна. Хотілося б спробувати Реборна третього з прошивкою Klipper, тому що це вже більш нова та цікава модель. Ось такі думки, друзі. Якщо вам потрібен принтер, не спішіть викидати кошти і біжати за швидкістю, гнатися за швидкістю, за новизною, тому що не завжди воно того варте. З вами був Максим на каналі YouTube Chucha TV. Бережіть себе.